Я знаходжусь в такому містечку, як Овідіопіль. Нам зараз Наталка про нього розкаже. Я хочу сказати, що коли ти заходиш на цю територію, тут хвої настільки пахне, у нас же все пахне морем, і запах хвої він інший. Наталочка, розкажи про це обійстя. Ви бачите самі, які тут потрібно, дуже потрібно, любляча душа, люблячі руки.
Так.
Розказуй, скільки тут
Це мав бути, доброго дня, шановні, це мав бути, але ж час вносив свої, як то кажуть, корективи. Що бажалося, то не судилося.
люди тут,
І наразі ця ділянка площею 18 соток з недобудованим отаким домом, зі старим будиночком, а з фасаду в нас ще ми потім покажемо вам, є прибудований такий невеличкий магазинчик, крамничка така невелика.
ви бачите, Наталочка, я переб'ю тебе, я не любитель перебивати, але тут настільки все інше чомусь уявляється.
Хотіли,
Дивіться, тут до лимана, може, кілометр, менше кілометра. Тут ось заріс цей можжевельник. Я не знаю, як він. Тут, бачите, фонарі всередині.
бачите, тут дуже гарно, тут дуже гарно може бути.
Тут дуже гарно, не дивлячись на те, що тут я прямо відчуваю, як тут прийде сім'я, сім'я з дітками.
Хвойники різних таких порід.
І вони тут будуть такі щасливі, тому що у нас Овідіопіль – це місто богів, якщо ви знаєте. Розповідаю, ось така недобудова тут, але вона досить даже не був великий розмах.
Так, розмах такий дуже був серйозний, величезний паркан побудований з, як це казати на українській мові,
З ракушняка.
ракушняк, ну він не ракушняк українською, то й вибачайте, але ж, бачите, вапняк, о, вапняк.
Вапняк, вапняк у нас.
Це дійсно так, бачите, 3-метровий паркан, ворота, електричество, газ, вода, світло є, все заведено на ділянку.
Світло є, газ, вода. Дивіться, які тут дуже багато цікавих, цікавих рослин на земельній ділянці.
Власниця дуже любила ландшафтний дизайн і
Бачите, ось ще.
почали будувати будинок, але ж спочатку була розпланована ділянка, зроблені альпійські горки такі,
Угу.
отакий невеличкий басейн, такий міні-прудик.
Знаєте, у нас в Тіктоці дуже часто я дивлюсь за одним хлопчиком, у якого такий гарний жаб'ятник, у нього елітні жаби там. І я, <laughs> коротше, я вже хочу собі жаб'ятник, дивлячись на нього.
Ну, жаб'ятник, жабуринник можна зробити.
Да. Але дивіться, тут можна брати оцих китайських гарних рибок, Карпіки кольорові.
Карп. Коропи.
Дивіться, бачите?
Бачите, так,
18 соток, це дійсно багато. Дивіться, який забор там, от ви бачите.
зараз маєток занедбаний, так, але ж 2 роки хазяйки тут не було.
Дивіться, вони не виїхали, щоб ви думали, вони тут. Але жінка втратила чоловіка вже багато років назад. І це не продається, тому що люди виїхали за кордон. Ні, люди живуть тут.
Це продається, бо це дуже важко довести зараз до ладу, як то кажуть.
Вони продається, тому що... Да.
Але ж
Хоча тут, знаєте, це як коли заходиш в старі обійстя, отакі от
я подару тобі конвалії.
конвалії, бачите? <laughs> Які конвалії. Дивіться, бачите, які тут дерева.
Ну тут гарно, гарно.
Тут взагалі забуваєш про весь світ. Дивіться, маки, тюльпани, конвалії.
Дуже затишний такий провулок.
А провулочок цікавий. Дивіться, у нас везде, щоб ви знали, всюди асфальтована дорога. Це центр, ну, трошки поблизу центру, ну, от центр ми метрів 300 від'їхали.
Ні, це центральна вулиця Овідіополя, це вулиця Шевченка.
Ага, центральна. Бачите,
Це головна вулиця.
це головна вулиця, каже Наталка. Ми йдемо. А хатинка отут, дивіться, вона з цієї
І скрізь, і до ліману тут пішки 15 десь хвилин ви виходите до лиману.
до лиману 15 хвилинок.
Тут
Насправді тут можна вже жити, тому що цей будинок ось отут, він поганенький. Він поганенький, але тим не менше він житловий. Тут дійсно, я тут не можу дихати, тому що такого повітря у нас в Одесі немає, ми привикли до іншого. Ой, слухайте, я не знаю, що це. Це я підійшла, ось фіртка на вулицю, а там у нас ворота в провулок. І тут построєний, вибудований магазин. І тут можна робити і бізнес, і житло, і достраювати, що вам потрібно, і що вам душа бажає. Тут 18 соток. Наталка он там от лишилася, я її лишила, йду через гарні-гарні непрохідні хащі. Дивіться, бачите, тут такий ось теж, я не знаю, як він зветься, але тут везде, всюди, там барвінок, тут конвалії, тут іще щось. Наталочка, просто помахай нам до побачення і ми...
До побачення, бо треба виходити в прямий ефір і показувати всю шикарну ділянку онлайн.
Да, всього, всього найкращого нам.
Всього вам найкращого.
Дивіться, ось це наш фасад, це на центральній вулиці, оце магазинчик, далі та фіртка, яку я вам показувала. І ось так, метрів тут 25-28, та ні, більше.
Ось бачите, оце така садиба разом з магазинчиком. Там далі йде будинок, далі недобудова і розкішний, розкішний великий земельна ділянка, земельна, не участок. Ми вас чекаємо.